Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Осінь, закінчується перший місяць осені, 28. Ну, я займаюсь квітами. Значить, перед вами вербена ампельна. От. Красавиця. Це в мене маточний куст вербени ампельної. Я його залишив для того, щоб мати з нього живці зрізати. Ну, де-то неділі три тому я першу партію живців почав укоріняти. Значить, укоріняю я їх в таких от роздільних саморобних, да, із пет-бутилки, не бутилка, а ну, балон такий, 5-6 літрових. Для вкорінення використовую субстрат агроперліт. От. Дуже мені подобається значить, в агроперліті вкорінювати. По-перше, добре держить вологу, раз, друге, гарно до, значить, місце вкорінення доходить кисень, і тому виходить непоганий результат. Ну от пройшло 3 неділі, у мене вже <clears throat> появились живці вербени. От я сьогодні зранку вже частково висадив в ґрунт, ну, субстрат. Субстрат використовую торфяний. Причому дуже важливо підібрати правильну форму субстрат хорошого виробника, тому що багато зависить від субстрату де подальший розвиток рослин. От, маю гіркий досвід по прошлому році, використав субстрат не дуже якісний. Вже, як говориться, не буду <laughs> називати марку. Ну, прийшлось багато пересаджувати, тому що фактично посадиш, ну як я не розумію, или сильно кислий був, рослини прямо <clears throat> пропадають. Ну, а от зараз я вам покажу. Тут було десь 60 у мене рослин, этих живців. Да. І я вже половину, 30 штук висадив. Ну, де кое-які де пропали. От. А от, будь ласка, достаєш живець, от він в такому стані. Щас я. О, будь ласка, корінь, відмінний корінь. Да. О, будь ласка. Відмінний корінь. Ну що, потрібно, звичайно, уход за тим самим. Тут ще трохи малий, поки його відставимо в сторону. Значить, наша растіння повинна бути, будь ласка, повинна мати дренажні отвори внизу. Ну, це для того, щоб лишня волога уходила і не затримувалась, тому що при сильному зволоженні ну, може пройти загнивання рослин. Тепер просто-напросто за допомогою палички, чи якщо агроном, то приємно це робити руками. Акуратно садимо. Будь ласка, субстрат мені цей дуже подобається. Прямо на базі торфа. Прибалтійський субстрат, можна сказати, вже європейський. Збалансований, кислотність нормальна, 5,5, 6,5. І вже провірений на практиці, дуже гарно росте. Ну, звичайно, трохи зараз вони подорожали субстрати, ну, але якщо хочемо мати непоганий результат, значить, повинні і затрати бути. Отакі, друзі, справи з укоріненням. Зараз, яка моя ціль? От. Зараз ще теплі температури, щоб рослина гарно вкорінилася, дала невеличкий приріст і з настанням прохолодних температур і вже в зимовий період перезимувала, а рано весною, як тільки Почнуться теплі дні, можна буде висаджувати такі подвісні горшки. От. І, як говориться, можна буде реалізовувати. От. Ну, дуже отака задача. Поэтому зберігати я його буду в спеціальному своєму зимньому приміщенні з плюсовими температурами, але там температури взимку, ну, 5, днем може 10 градусів. Рослини фактично знаходяться в полузаконсервірованому стані. От. А з настанням тепла почнеться вже активний ріст і розсаджування <clears throat> вербени. Отакі, друзі, справи. І така я перед собою ставлю задачу зараз отримати маточний матеріал. От, і потім, щоб рано весною у мене був посадочний матеріал. От. А на цьому буду завершувати своє включення. Бажаю всім мирного неба, успіхів у квітарстві своєму, щоб у вас все, як кажуть, цвіло і пахло, і все у вас виходило. Бажаю успіхів, на все добре, до нових зустрічей.